Сьогодні відбулося засідання конкурсної комісії на визначення кандидата на посаду директора комунального закладу «Центр організаційно-господарського забезпечення закладів освіти». Хочу сказати, що дійсно були розглянуті біографічні дані і Івашко Володимира Сергійовича, і Рибака Сергія Володимировича, і Сенчука Віталія Володимировича, і Скрипника Віктора Борисовича. Хочу зазначити, що на початку засідання було проінформовано, що один із претендентів не з'явився через особисті обставини. Сергій Володимирович Рибак не зміг долучитися до роботи нашої комісії. Усім претендентам було надано слово, було задано чимало питань кожному з них щодо реорганізації, щодо бачення подальшої діяльності, щодо володіння кожним з претендентів базовими знаннями з економіки, бюджетним кодексом тощо. І сьогодні склалось так, що в комісії були такі результати. Значить, за Сенчука Віталія Володимировича проголосувало троє членів комісії і 6 чоловік проголосували за Скрипника Віктора Борисовича. Таким чином, сьогоднішнім засіданням депутати обласної ради, члени конкурсної комісії визначились із кандидатурою, яка буде заслухана тепер на засіданні профільних комісій, і якщо профільні комісії схвально віднесуться до цієї кандидатури, буде винесене питання на розгляд пленарного засідання сесії. Питання реорганізації і взагалі припинення діяльності такого центру дійсно розглядалось на засіданні профільної комісії з питань освіти. Хочу зазначити, що за рішенням профільної комісії ми подали лист на департамент освіти і науки Хмельницької обласної адміністрації з тим, щоб вони запропонували свій проект статуту, штатного розпису, оскільки деякі функції, починаючи з 2011 року, з того часу, коли існує центр, вони, так би мовити, втратили свою актуальність. І в зв'язку з тим ми просимо переглянути як статут цієї установи, так і штатний розпис. Що деякі депутати обласної ради, які знаходяться за межами міста Хмельницького або доїжджають в місто Хмельницький, через певні об'єктивні обставини не змогли долучитися до роботи в комісії. І сьогодні були здійснені деякі заміни. Так, наприклад, сьогодні був відсутній голова департаменту Натомість була його заступник Дупляк Тетяна Васильівна замість Фасолі Олега Івановича. Так відбулися деякі заміни по фракціях. І я вважаю, що це абсолютно адекватне рішення, тому що не хотілося б, щоб питання конкурсних комісій і їх рішень тормозилися через відсутність квоти членів конкурсних комісій. Ви абсолютно праві в тому, що ми діємо відповідно до діючого положення.
Ваша думка.
Поки що ініціатив до змін конкурсного положення не надходило, оскільки в більшості випадків все ж таки було 2-3 претенденти. Сьогодні ми мали розгляд 4 кандидатур, і було приємно спілкуватися, чути адекватну позицію і бачити розуміння людиною вирішення того чи іншого питання. Тому я вважаю, сьогодні конкурс відбувся на нормальних, адекватних засадах із людьми, які абсолютно кожен із них міг би зайняти своє місце на посаді керівника.
Ну,
Наше з вами завдання полягає в тому, щоб вчасно подавати інформацію про оголошення конкурсів і для того, щоб більше людей мали право подати свої документи і взяти участь у тому або іншому конкурсному випробуванні. Інна Петрівна, депутат обласної ради. Дякую щиро.